Добрий день, малята! Сьогодні я вам почитаю віршик, який називається «Дівчинка Замазура». Написали його Агнія та Павло Барто. Тож сідайте зручненько і слухайте. Ой ти, Замазуро мила, де ти руки замастила? Долоньки чорні прямо і на ліктях пляма. Я на сонечку лежала, руки догори тримала. Ось вони і засмагли. Ой ти, Замазуро мила, де ти носик замастила? Став він чорний. Ах ти, нібито із шахти. Я на сонечку лежала, носа догори тримала. От він і засмаг. Де ти, Замазуро мила, ноги в смужки замастила? Наче зебра, не дівчатко, ноги, як у поросятка. Я на сонечку лежала, п'яти догори тримала. Ось вони і засмагли. Ой, чи правду ти казала, чи не обдурила? Нумо, дайте губку воду та дитяче мило. Ми її відітремо. Гучно дівчинка ревіла, як внесли мочалку й мило, звивалася, мов гадючка. Не чіпайте ручки, вони не будуть білі, вони же загорілі. А долоньки і відмилися.
Терли губкою їй ніс. Так образилась до сліз. Не займайте носик, мила, він не зносить. Він не буде білий, він же загорілий. А ніс теж відмився. Відмивали смужки, розкричалась дуже. Дряпалась, мов кішка. Не лоскочіть так ніжки. Годі, годі, припиніть, сильно щітками не тріть. Не будуть ніжки білі, вони же загорілі. А п'ятки теж відмилися. Ось тепер ти біла, ніяк не загоріла. Це був бруд. Малята, ніколи не повторюйте історію нашої дівчинки Замазури. Будьте завжди охайними.